Всім привіт! І ви на каналі Ангелін-ка Д. Сьогодні я вирішила говорити по-українськи, але це всього лише на одне відео я е, вирішила розмовляти українською мовою. Як я вам в прошлому відео говорила, що я новиночку не вспію зробити, і я її дійсно не встигла зробити. Тому сьогодні ми без новиночки. Ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає, тому що. Тому що, не знаю чому. Е, все рівно в мене багато переглядів немає. А я просто роблю. Ось я дуже красивий котик, мені дуже він подобається. Я його старалася зробила, але в мене просмотрів і так і не з'явилось багато. У мене по одному, по два, по три перегляди. В одному відео в мене було сімнадцять, як я пам'ятаю, в другому і в третьому. Ну, а так, більше ні в якому. Тому давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. І так, з колекції, як вона називається, що намалювати, коли сумно чи скучно. Давайте сьогодні оберемо пакетик, мабуть, рожевий. Ось такий. Все остальне ховаємо. Із колекції легкі малюнки. Давайте оберемо. Ну, я думаю, тут вибір очевидний, тому що тут одна їжа. Тому ми беремо цей пакетик. З колекції, як вона називається? Приготов бургер. Оберемо ось цей пакетик. З колекції сережки оберемо рожевий пакетик. І в наступному відео ми її закінчимо. І із нашої прошлої новиночки вопрос і ответ виберемо ось цей пакетик. Я старалась зробити його красивим, але він вийшов, наче курка лапою написала. Ну, хоча я і є курка, яка лапою свої пише. <clears throat> Друзі, не, не обращайте, или як сказати по-українськи, я Така суржиком говорю. Вот. Не обращайте увагу на мій голос. У мене немножечко я прихрипла. Е, так. Ось стільки у нас пакетиків на розпаківочку. П'ять пакетиків. Куди я вже той каталог поділа зараз? Представляєте, на кріслі лежав, а я його не замітила, шукала. Так, давайте почнемо із колекції. До речі, ми вже завершили були колекцію кільця на телефон, тому починаємо з колекції сережки. Так, так бистренько всі колекції наші завершаться, скоро взагалі ніяких не залишиться. Під номером два. Під номером... А під номером п'ять це ось тут, а ці, значить, тут були. Ну тоді ось сюди ми їх причепимо. Ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Те, що я трішечки переплутала. У мене планшет розрядився і світло вимкнулось на планшеті. Але він не прямо ж розрядився, всього лиш п'ятнадцять процентів залишилось. Мені ця колекція не дуже подобається тим, що, як сказати, тим, що тут просто негарно я оформила, тим, що тут видно ось ці некрасиві циферки. В слідчому відео ми її закінчимо. Легкі картинки, ой, малюнки. Так. І тут нам попалось ось таке красиве сонечко. Номерів не підписано, а я все дивлюсь на номери. Ну, давайте під номером шість, мабуть. Так. Має таке чувство, що... Точніше, відчуття, що вам там погано видно. Так, колекція бургер.
І тут нам попались огірці. Дивіться, які великі. Під номером два. Щось на все по черзі випадається. Оце один, оце тут два буде. Отако я хочу причепити. Так, один буде. І тут два буде. Ось така прикольна колекція виходить. Мені подобається, просто подивіться на цю красу. Так. Слідуча колекція, що намалювати, коли скучно чи сумно. І тут нам попався зайчик. Ось такий милашечний. Під номером. Це що за номер? Це шість? Під номером шість. А, ну гаразд. Якщо під номером шість, то ми його причепимо під номер шість. Ось така колекція у нас виходить. І остання колекція — це вопрос-ответ. Або вопрос-відповідь. Там взагалі немає різниці, як говорити, я думаю. Так. Я сюди ложила. Цей ось що. Та ну блін. Так. Давайте подивимося на вопрос. Ти красишся? Я не крашусь. Я не люблю краситись, тому що потім все одно я не розумію, навіщо краситись, якщо все одно потім уже вечором це все смивати. Просто прикольний макіяж, допустим, зробила, а вечором його потрібно стерти. І навіщо тоді взагалі краситься? Я не розумію цього, тому я не крашусь. Е, Я думаю, що своя краса також нормальна, в принципі. Це просто кому не нравиться його внешність, то краситься любить. А мене все, в принципі, устраює, і тому я не крашусь. Е, з вами була я, Ангелінка Д. Всім дякую за перегляд і всім пока.